Усім привіт, друзі! В цьому відео ми розглянемо потужний блокчейн Linera і визначимо ряд переваг, які вирізняють його з-поміж усіх існуючих блокчейнів. Отож, давайте відразу приступимо до теми відео. Що ж таке Linera? Це революційний протокол рівня 1, тобто LAYER-1, метою якого є ідеальне поєднання масштабованості Web 2 із можливостями Web 3, як указано у нас на сайті. Linera прагне динамічно масштабувати, щоб задовольнити потреби різноманітних програм, створених на їх платформі. Давайте перейдемо до інвестицій. Напевно, це кожного цікавить. В Linera було занесено 12 мільйонів доларів в двох seed-раундах. Перший seed-раунд був очолений Andreessen Horowitz. Вони зібрали 6 мільйонів доларів і буквально півтора місяця тому вони знову зібрали 6 мільйонів доларів, разом 12 від лідируючого інвестора Borderless Capital. А нас найбільше цікавить Andreessen Horowitz, який заніс в цей проект на самій ранній стадії, і це дуже цікаво. Секрет масштабованості Linera полягає в її інноваційній концепції мікроланцюгів. По суті, Linera керує декількома легкими ланцюжками одночасно на одному наборі валідаторів, кожен з яких миттєво спілкується через внутрішню мережу кожного валідатора. Ця революційна архітектура забезпечує еластичне масштабування, що дозволяє додаткам Web3 без особливих зусиль обробляти зростання кількості користувачів і обсяг транзакцій. Яке ж рішення у нас в Linera? Проблема масштабованості вже давно мучить традиційні технології блокчейн. Компанія Linera вирішила підійти до цієї проблеми по-іншому, створивши рівень 1, який масштабується з самого початку замість збільшення розміру або частоти блоків. Щоб впоратися зі зростаючими вимогами до транзакцій, Linera додає більших ланцюжків. Ці мікроланцюжки, коли ними керує один користувач, використовують спрощений консенсусний протокол, натхнений надійною трансляцією, позбавлений будь-якого мемпулу. Ця конфігурація не тільки покращує масштабованість, але й зменшує Web3 більш чуйним, зменшує затримку блоків, роблячи програми Web3 більш чуйними та зручними для користувача. Давайте перейдемо до роботи мікроланцюгів. В екосистемі Linera валідатор функціонує як гнучка служба Web 2, перевіряючи та виконуючи всі ланцюжки. Ця модель називають інтегрованими багатоланцюжковим підходом, і її перевага полягає в її гнучкості. Кількості мікроланцюгів у системі Linera розроблена як нескінченна. Валідаторам потрібно лише активно працювати над ланцюжками, які зараз розширюються новими блоками. Більше того, мікроланцюжки спілкуються один з одним за допомогою асинхронних повідомлень, що стає ефективним завдяки використанню внутрішньої мережі кожного валідатора. Ця розумна система мінімізує затримки, додатково сприяючи високій масштабованості та високій продуктивності Linera. Коли попит користувачів зростає, то валідатор Linera можуть впоратися зі збільшенням робочим навантаженнями, розподіляючи завдання між кількома внутрішніми працівниками, також відомі як шарди. Шардинг у Linera – це Кінцевий користувач робить роботу плавною, а систему надійною. Простіше кажучи, уявіть зайняту кухню ресторану з безліччю замовлень. Кожен валідатор може готувати кілька страв мікроланцюжків одночасно, ділячись завдання зі своїми колегами. Такий метод роботи забезпечує ефективну обробку усіх доручень транзакцій, незалежно від їх кількості. Отож, висновок. Також хочу зазначити про те, що Linera використовує декілька мов, тобто не тільки одну, а використовує Rust і WASM. Вона не залежить від конкретної мови програмування, тому може підтримувати більше мов, ніж, наприклад, одна тільки Solidity. Це означає, що програмісти, які знають якусь одну окрему мову, вони також можуть приєднуватися і будувати на Linera. І тим самим це збільшує взагалі кількість програмістів, які можуть взаємодіяти з Linera. І це дуже велика перевага над іншими блокчейнами. Linera прокладає шлях до нових рубежів у технології блокчейн, впроваджуючи концепцію еластичного масштабування через мікроланцюги та інтегрований підхід. Він обіцяє безпрецедентну масштабованість. У міру того, як світ переходить від Web 2 до Web 3, такі платформи, як Linera, пропонують зазирити в майбутнє, де технологія блокчейну є тісно пов'язаною і є не просто нішовим інструментом, а основним елементом онлайн взаємодії. Незалежно від того, чи є ви досвідченим розробником, чи просто ентузіастом, ви безсумнівно можете стежити за Linera. Також можемо перейти на та слідкувати за офіційним Twitter Linera. Також ми бачимо, що зараз проходить Autumn Developer School, тобто осіння школа девелоперів, де ви можете прийняти участь, перейти за YouTube і відповідно слідкувати. Зараз вже є четвертий воркшоп, це дуже популярна для розробників навчальна програма, в якій ви можете покращити свої знання і допомогти Linera розвиватися і створювати свої додатки на їхньому блокчейні. Також можете приєднатися до Discord. У нас класне ком'юніті, і ми завжди всім раді. Всім до зустрічі!